VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.
А, Ігор, е, знову хотілося б привітати вашу команду з гідною грою, але не з, не з таким результатом. Хоча сьогодні я думаю, що можна вашій команді там п'ять поставити або чотири з плюсом. От як вам з тренерської лави сьогодні гра вашої команди?
Ну, дійсно, сьогодні за змістом, е, мабуть, краща наша гра в цьому сезоні, е, враховуючи те, проти кого ми грали. Склад команди «Хіта», ми розуміли добре, куди ми їдемо, проти кого грати. І знаєте, я задоволений діями е, своїх футболістів, особливо в першому таймі ми десь десять-дванадцять хвилин не тільки не поступалися, а створили декілька непоганих моментів біля воріт суперників, підвела реалізація. Десь, знаєте, вже кінцівка першого тайму пішли моменти, вже Хіт додавав по ходу гри, і пішли моменти біля наших воріт. Але витримали, хлопці молодці, по першому тайму ніяких претензій. Десь другий тайм уже м- більше проходив, так би мовити, під диктовку вже команди «Хіт», більше володіли, більше створювали, пропустили ми швидкий гол, але все одно команда грала, я вважаю, сьогодні всі сорок хвилин. Діяли досить дисципліновано і в захисті, і в кінці матчу пішли, ризикнули, намагалися зрівняти рахунок, щоб взяти тут принаймні одне очко. Не, не, получ... не, не вдалося це зробити, але я вважаю, що от саме при такій грі ми, буд... ми будемо додавати по ходу сезону.
У вас сьогодні дуже здорово в пресинг е, виходила гра, дуже багато помилок було у Хіта через якраз якісний пресинг. Працюєте над цим елементом?
Ну, звичайно, працюємо. Я повторюсь, я сьогодні, знаєте, мої футболісти, мабуть, відсотків на дев'яносто-дев'яносто п'ять виконали все, про що ми домовлялися в роздягальні перед грою. Не вистачило реалізувати. От в першому таймі ми як мінімум на один м'яч награли, я вважаю. Будемо працювати.
Дуже, дуже дякую, удачі і подивимося, що буде далі. Дякую.
VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.